Христос воскресе! Смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Христос воскресе! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ці дні, дорогі брати і сестри, ми з вами переживаємо ще пасхальну радість воскреслого нашого Господа. Але якщо ми з вами подивимося на євангельські події, які відбуваються в цей період до Вознесіння, то побачимо, що учні звикають до тієї обставини, що вони вже не мають поміж себе свого учителя, так, як вони його бачили, мали поблизу себе усі роки його суспільного служіння. Господь якимось таким дивним своїм промислом намагається привчити їх до того, щоб вони вже звикали до іншої реальності. Але тим самим часом Він нагадує про те, що Він пошле їм іного утішителя, Святого Духа. І дійсно ми з вами бачимо, що в день П'ятидесятниці ця звістка, ця обітниця Божа, вона здійснюється. Посилається Святий Дух на послідовників нашого Господа. Цей день ми називаємо Днем народження Церкви, і в цьому здійснюється не лише обіцянка нашого Спасителя, а ще і пророцтва, які ще звучали у Старому Завіті. Зокрема, і пророка Іоїля, який говорив про те, що і старці, і юні, і діти будуть бачити і видіння, і будуть проговорювати слова Божі. І інші пророцтва ветхозавітних праведників, які казали про те, що Господь замінить людське серце з кам'яного, зробить його плотяним, тобто людським, м'яким, не грубим. І говорив про те, що заповіді Божі будуть написані не на кам'яних скрижалях, а на скрижалях серця. І дійсно ми бачимо з вами, що та спільнота церковна, яка існувала від моменту П'ятидесятниці, вона жила єдиним духом, жила як одна громада, як єдина сім'я. І навіть прийняття рішень відбувалося спільно, тому що кожен свідчив про того Духа Утішителя, про те життя в цьому Дусі Утішителі, яке вони мали, про того Духа, якого вони прийняли в момент П'ятидесятниці. І ми бачимо з вами, що і обрання апостола Матфія відбувалися спільним погодженням і обрання дияконів семи. І потім Апостольський собор у 51-му році, коли вирішувалося питання, а чи можуть бути представники інших народів, язичників, християнами, минаючи старозавітній закон Мойсея, чи вони спочатку повинні бути іудеями? Чи є іудейство необхідним для спасіння? І ми бачимо, як всі ці питання вирішувалися спільно, але в цій спільній згоді проявлялася воля Божа, і Святий Дух промовляв через соборність церкви. Далі, якщо ми подивимося з вами на історію Православної церкви, то побачимо, що, власне, ось цей собор, який відбувся в Єрусалимі в 51-му році, він став моделлю для інших наступних соборів. І бачимо, коли виникали якісь нагальні проблеми, питання в церкві пастирського, богословського якогось характеру, вони вирішувалися спільно на соборах, через які Господь піклувався про свою церкву, через які Дух Господній говорив. Ми з вами знаємо так, що були різні собори в історії. Були ті собори, які війшли в історію як Розкольницькі собори. Чому так? Тому що вони були не свідченням життя у Христі, а тому що вони були такими, які проносили якісь рішення або за згоди імператора, або якісь зовнішні політичні чинники відігравали в цьому роль, хоча нібито формально відбувалося все як потрібно. Пам'ятаємо з вами, зокрема, і Флорентійський собор, коли була укладена унія через необхідність військової підтримки. І багато таких моментів було в історії церкви, але спільнота церковна, діло Христове, церква цього не прийняла, тому що вони не були свідченням того духа, який живе в церкві, якого прийняли справжні послідовники Христа. І, відповідно, бачимо, що собор – це не просто колективне рішення. Соборність – це прояв отієї спільності віри, спільності досвіду, церковного досвіду. І коли ми поглянемо на історію Української православної церкви, то для нас таким важливим собором є Харківський архієрейський собор 92-го року. Ми сьогодні відзначаємо 22-гу річницю цього собору. І можна побачити, що не було там ніяких корусів, догматичних рішень прийнято, ніяких канонів таких вселенського масштабу не було прийнято. Чому для нас цей собор важливий? А тому, що в умовах нашого нинішнього буття, нашої новітньої історії, цей собор затвердив принципи, за якими має жити православна церква. Ви пам'ятаєте з історії, що 200 років Російській імперії Було синодальне такий період управління, коли нібито був святіший правлячий синод, але головні рішення приймала світська влада. Далі за тим було 74 роки радянської влади, коли церква була взагалі на межі існування, і легального існування, юридичного існування, але навіть і фізичного існування. І коли навіть вже після війни, коли нібито пом'якшилася політика стосовно церкви, але насправді священники не мали свободи говорити те, що є насправді. Коли вони повинні були говорити, що в Радянському Союзі немає ніяких переслідувань і багато інших. І от 92-й рік – це перший такий собор, який відбувся вже після розпаду цієї комуністичної імперії, і коли церква змогла вільно висловитися. І ми бачимо, що на цьому соборі відбувся захист принципу соборності, не командно-адміністративної системи, характерної для радянського періоду, не якоїсь такої авторитарної системи управління, а саме соборності. І тут ми говоримо, коли про свободу церкви, можна сказати, що вона має два виміри – і внутрішній, і зовнішній вимір. Дійсно, ми пам'ятаємо з вами, тому що дивилися різні свідчення, аудіо, відеозаписи ієрархів, учасників цього собору, яких ми сьогодні поминали за літургією, про те, що багато разів дзвонили і попереджали з різних органів влади, з найвищих щабелів влади про те, які рішення треба було прийняти. І, можливо, якби це була одна окрема людина, вона би не змогла би встояти під тим натиском, пресом, який був зі сторони зовнішньої. Але коли зібралися ієрархи разом, то вже через них діяв Дух Святий, і вони приймали ті рішення, які мають за мету благо церкви. Але з іншого боку була ще і свобода внутрішнього плану, внутрішньоцерковна. Тому що дух світський, він проникає різними шляхами і в середовище церковне, і важливо його ідентифікувати вчасно і якимось чином роззброїти і витиснути з цієї огорожі церковної. І ми бачимо, що якраз Харківський собор це принцип соборності затвердив в тому плані, що одна особа, навіть якщо це предстоятель церкви, не може привласнити собі слово або позицію церкви і говорити про те, що моє свідчення є єдиним офіційним для всієї церкви. І Харківський собор вирішував це питання особисто, коли виносилось рішення стосовно колишнього митрополита Філарета Денисенка, але з іншого боку питання було не лише особи однієї. Питання було в тому, щоб закласти принцип, за яким далі церква буде існувати і жити. Тому, коли усувався з посади колишній митрополит Філарет, з іншого боку, в самому статуті Української православної церкви робилися зміни, які закладали основи того, що далі такі принципи авторитарного управління не зможуть повторитися. Зокрема, в уставі було прописано те, що Має бути такий інститут, як постійні члени Священного Синоду. Не коли предстоятель кожного разу на синод викликає почергово правлячих архієреїв, знаючи їхню позицію, думку, може проводити певні рішення через синод. А коли, крім нього, на синоді ще будуть засідати, приймати рішення постійні члени, яких він не зможе сам змінити. Тобто тут вже не буде можливості для маніпуляцій. Саме тому для нас важливий Харківський собор. Персональний рівень і інституційний рівень, який затвердив ось цю соборність церкви. І далі, коли ми з вами подивимося, то дійсно часи існування Української православної церкви у 90-ті роки не були найкращими. Вона була блокована, ізольована, не мала можливості говорити назовні, але тим не менше це був період її зростання, тому що вона залишилася вірній самій собі, вірній тому, чим є православна церква, чим є церква Христова. І інші собори нашої церкви, які відбувалися, побачимо також, які рішення вони приймали. Здавалося, це були ті рішення, які приймали б, можливо, самогубці. Люди, які планують своє майбутнє, вони би такі рішення нібито б не приймали, тому що вони невигідні. Але церква, будучи не від світу цього, але будучи вірній Христу, вона приймала ці рішення. Зокрема, якщо ми подивимося деякі з них, то в 90-ті роки розглядалося питання з платниками податків і з податковими цими номерами. Звичайно, що це питання дискусійне, і далі можна говорити про те, наскільки воно обґрунтоване або ні. Але церква у 98-му році на своєму соборі проявила пильність до своїх членів. Ті люди, які бояться тримати номери, мають мати якусь альтернативу. І церква, Українська православна церква, була єдиною релігійною спільнотою в Україні, яка звернулася до влади і сказала, що надайте, будь ласка, певну альтернативу. Нібито ідучи проти влади, проти своїх інтересів, проти можливості сказати, що ми такі сучасні, йдемо в ногу з суспільством, церква зробила такі кроки, тому що вона дбає про своїх чад. 2007 рік, пам'ятаємо з вами, коли відбувся ще один собор Української церкви, і там було засуджено так звану ідеологію політичного православ'я, коли з амвону проголошувалися певні політичні гасла, коли священники інколи дозволяли собі або церковні люди агітувати під час виборів. Церква також виступила проти цього, незважаючи на те, що інші церковні структури в повній мірі використовували цей інструмент. Згадаємо з вами вже останні роки, 2018 рік, можливо, коли вже йшли ось ці процеси з створенням єдиної помісної церкви, як говорять.
І який був тиск шалений з боку влади. І в 2018 році, коли колишній президент України Петро Порошенко запросив до Українського дому наш єпископат, єпископи прийняли чітку позицію стосовно того, що церковні питання вирішуються церковно, якщо є необхідність є перемова, то на церковній землі, церковні позиції, щоб не було жодного тиску назовні, з зовнішньої сторони. І також можна було б сказати, що це просто поставити себе якби на лінію отаку червону, так, коли ми вже ставимо себе на межу якби існування. І, мабуть, що якби окремо кожен єпископ стояв би перед обличчям таких викликів, він би не вистояв. Але соборний розум церкви проявився. І тут досить важливо для нас якраз побачити, що порядок денний, який ставиться на соборах, він не диктується однією особою, він не диктується якимись там кулуарними перемовинами, а він диктується саме життям церкви. І інший собор, останній, який ми з вами переживали, свідками якого були, собор у Феофанії 2022 року, якраз бачимо про те, що він був викликаний життям, потребами церкви, пастирськими потребами церкви. Коли він скликався, ми з вами пам'ятаємо про те, що це скликалося як зібрання просто єпископату, духовенства, чернецтва і вірян. Не було мови про собор. І блаженніший митрополит наш Онуфрій, предстоятель нашої церкви, він якраз не дарма обрав саме таку форму, щоб це було просто якби братське обговорення. Він хотів послухати голос тих, хто приїхав з місць. Але далі, почувши цей голос, було прийнято рішення скликання саме собору Української православної церкви. І ми пам'ятаємо з вами, які були прогнози стосовно цього собору, що він не має сили, що він не приймає ніяких рішень, що митрополит Онуфрій, він колишній випускник Московської духовної школи, що він колишній благочинний Троїце-Сергієвої лаври, що він живе іншим життям, що українські питання для нього вони є другорядними і так далі, тому подібне. Але ми бачимо, що оця зовнішня аналітика, яка прораховує якісь інші речі, яка не знає логіку існування церкви, вона все просто розсипалася як дим. Якщо до Харківського собору позиція предстоятеля вирішувала все, і коли приїжджали на певні синоди або собори, вже були готові документи, їх треба було лише формально підписати, то бачимо, що Феофанії собор – це думка людей, єпископату, чернецтва, духовенства, вірян, які приїхали з місць і які висловили потреби церкви, і відповідні рішення були прийняті. Коли ми з вами говоримо про церковне право, канонічне право, то можемо побачити з вами в тому, що це не лише письмові якісь норми, закони, які прописані є, це ще і певний досвід буття церкви.
Конституція нашої церкви є Євангеліє. І ми знаємо, що є таке поняття в праві норми прямої дії. Якщо Конституція говорить одне, а інший закон говорить інше, то норми цього закону не є діючими, бо Конституція говорить інше, вона основний закон. Це норми прямої дії. Так само ось ці євангельські заповіді, Євангелія, послання апостольські, які вирішили певні питання, відносини громади і ієрархії в посланні до Коринтян, про те, яким має бути пастир в пастирських посланнях апостолів, так, апостола Павла і інших. Це норми є прямої дії. І далі канонічні правила ще складаються, і канонічне право складається з історичного прецеденту. Ми знаємо з вами, що в історії було різне, і тому нам важливо вивчати церковну історію, щоб зрозуміти, що було просто випадком, а що є закономірністю в церкві. Щоб прецеденти не виправдовувати одне іншим, а розуміти головну лінію життя церкви. Нам важливо вивчати патрологію, тому що і святі отці писали певні правила, але і їхня згода, їхня думка також є певним джерелом, як певно тлумачити ці закони. І от, власне, церква, вона виходить не лише з потреб, вона ще виходить і з тієї ситуації, в якій вона живе. Вона виходить не лише з колективного вирішення певних питань, а ще і соборність має такий вимір, як цілісність. Тому що у Христі не може бути роз'єднання, може бути лише спільне вирішення питання. Якщо ми подивимося 90-ті роки питання, яке там стосувалося статусу Української православної церкви, то згоди якраз такої не було, там була лише лінія авторитарна колишнього митрополита Філарета. Іншу ситуацію ми з вами бачимо на соборі Феофанії. І якраз от ось це життя церкви, досвід церкви, життя у Христі, він якраз і допоміг прийняти ті рішення, які були проголошені, власне, свідоцтво про повну самостійність і незалежність Української церкви, повернення до канонічної традиції, коли за літургією має поминатися предстоятель церкви, відновлення мироваріння в Київській митрополії. Тому що ми з вами знаємо, що є на це і канонічні підстави, і історичні прецеденти, і стосовно того, що 34-те апостольське правило нам свідчить, що кожен народ має знати першого свого єпископа, який має бути в пошані, в авторитеті серед цього народу, але він має приймати рішення не сам, а за згодою інших єпископів. З іншого боку, ми з вами пам'ятаємо і слова Кипріана Карфагенського священномученика, який говорить про те, що там, де єпископ, там є і церква. Відповідно, Церковна структура, вона організовується навколо Євхаристії. Євхаристія можлива через рукопокладення, через антимінс, через таїнство миропомазання, через ті от єдність отих спасительних засобів спасіння, які Господь вручає і дає церкві через єпископів. І, власне, помісна церква в тому первісному значенні – це церква, згуртована навколо єпископа. І вже коли єпископи певної території збираються разом, то вони уповноважені приймати рішення. І 34-те апостольське правило якраз про це говорить, що є єпископ перший в кожному народі, і єпископи кожного народу збираються це і викладають. Звичайно, що потім імперська структура існування церкви в Візантійській імперії, вона накладала певні відбитки на ці формулювання інші. Але ми повинні пам'ятати про те зерно, яке було первісним, про ті засоби, задатки, які були закладені, покладені в основу церкви. І, звичайно, що інші історичні прецеденти, які в різних проблемах використовували і інтерпретували ці положення. І мироваріння, ми пам'ятаємо з вами так само, яке було обмірковувалося на цьому соборі, потім було відновлене саме вже в Київській митрополії в листопаді на Священному Синоді 22-го року. То це рішення також брало за основу шосте правило Карфагенського собору, яке говорить, що в принципі кожен єпископ має право освячувати миро. До 17 століття в Київській митрополії кожен єпископ освячував миро, пізніше це право передалося лише предстоятелю церкви. Але Київський митрополит це право зберігав і в 17-му, 18-му, 19-му і навіть 20 столітті на соборі помісному 17-18 років це правило було затверджено. Питання в тому, що воно не було реалізовано через неможливість. Ви пам'ятаєте, які там були проблеми навіть з спадковістю влади київського митрополита. Скільки років не було митрополита на київській кафедрі. Відповідно, є ці історичні прецеденти, і є ось та правда Божа, є оте життя у Христі і є потреби церкви, які витікають з Священного Писання і Священного Передання. І от, власне, собор Феофанії приймає ті рішення, виходячи з пастирських потреб церкви. Ми знаємо з вами позицію нашого предстоятеля власну, яке має відношення він до церкви. Він постійно говорить, що я не є господином або паном церкви, я син церкви. І про те, що церква без мене може вижити, я не зможу вижити без церкви. І от, власне, ті рішення, які були прийняті, вони якраз і показують, які є от пріоритети розставлені.
І сьогодні, коли ми з вами, дорогі брати і сестри, проживаємо цей час, ми бачимо, що дійсно є свобода зовнішня, є свобода внутрішня, є свобода від чогось, а є свобода для чогось. Давайте намагатися з вами, щоб ту свободу, яку Господь нам дарує, яку ми беремо відповідальність на себе, щоб вона не проходила повз нас, щоб у нас була свобода для чогось, для певної діяльності, для реалізації тих задатків, можливостей, які ми сьогодні маємо. В певній мірі ми це бачимо, що з'являються нові можливості і в видавництві, і в перекладі, в піднятті інших питань, які пастирського піклування стосуються, в окормленні своєї діаспори української і багато-багато інших моментів. Сьогодні, коли ми дякуємо Господу за те, що Він не залишає нас, за те, що Він нас веде через це бурхливе море, ми також просимо і звертаємося до Нього, щоб Він дав нам сили брати на себе певну долю відповідальності, брати на себе відповідальність за ту церкву, за ту паству, яку Господь нам або вручив, або в майбутньому вручить. І не боятися тих викликів, які перед нами будуть поставати. Пам'ятати ті слова, які Господь говорив своїм учням, коли Він возносився на небо. «Я є з вами, ніхто на вас. Амінь». Христос воскрес!
Воістину воскрес!